Книги супроводжують людину упродовж усього життя. Ми познайомилися з ними ще у дитинстві, коли мама читала казки, а ми із захопленням розглядали ілюстрації. Вони наші вірні порадники, які вчать мислити, відкривають невідоме, спонукають бути чесними, працьовитими, любити свій край і поважати людей. Книги переносять нас в інші країни та епохи. Людина, для якої книжка уже в дитинстві стала такою необхідною, як скрипка для музиканта, як пензель для художника, ніколи себе не відчуває обділеною, збіднілою і спустошеною, сказав Василь Сухомлинський.
Книга вчить, як на світі жить.
Ми завітали в Нововолинську загальноосвітню школу номер 3, щоб поспілкуватися з учителями та учнями про книги. Юрію Костянтиновичу, яка головна книга у вашому житті?
Я вважаю, що будь-яка книга, яку створило людство, яку створила окрема людина чи група людей, вона є досить і досить важливою для інших наступних поколінь, для того, щоб почерпувати з неї інформацію і передавати таким чином наступним поколінням ті знання, які вже були засвоєні в попередніх поколіннях. Зрозуміло, що кожна книга заслуговує на велику увагу, чи це прозова книга, чи це драматургія, чи це поетична збірка. Але я вважаю, що ті книги, які мають особливу заслугу, вони перевидаються і передаються з покоління в покоління. Я рахую, що одною з перших книг, яка була створена і записана, передалася нащадкам, це, звичайно, Біблія. Для нас, християн, ця книга має дуже вагомий зміст. Ще до сих пір люди намагаються зрозуміти весь зміст, який був закладений і переданий цією книгою. І якщо ми, люди сьогоднішнього покоління, зрозуміємо, що там написано достеменно, то, можливо, наш світ стане кращим, можливо, припиняться чвари, можливо, припиняться війни, І людям, простим людям, перш за все, стане жити на землі значно краще.
Ще з давніх давен люди прагнули знань, передавали усні відомості із покоління в покоління про прості речі, які допомагали на той час вижити. Сторінками перших книг були стіни печер, пізніше їх змінили глиняні дощечки, пергамент і предок сучасного паперу папірус. Сьогодні для навчання є усі можливості. Шлях розвитку особистості розпочинається зі скарбниці шкільних знань бібліотеки, фонд якої у третій школі налічує 27 тисяч примірників. Працівники книгозбірні докладають максимум зусиль, щоб популяризувати читання серед учнів. Тому разом із активом шкільної козацької республіки долучилися до всеукраїнської акції книгодарування.
Ми знаємо, що у вас нещодавно відбулася акція книгодарування. Розкажіть нам про неї.
Звичайно, щоб відповідати вимогам сьогодення, нам необхідно постійно оновлюватись. І з цією метою ми провели саме цю акцію. Під час цієї акції відгукнулось дуже багато дітей. Нам подарували 122 хороші художні книги. Це були діти і молодших, і з початкових, і з 11 класів. Кращими книгодарувачами була Ковальчук Оленка, 10 клас, Галівода Богданка, 8 Б, Лабутін Олег, 8 Б, Коляда Аня, 8 Б і багато-багато дітей, які подарували дійсно хороші книги. Серед них ми отримали Нестайка, Тореадори з Васюківки, Лісова школа, Пригоди лісової школи, Родарій, Пригоди Буратіно і Подорож голубої стріли. Ми отримали Кобзар, в подарунок Кобзар 1947 року випуску. Енциклопедичні видання «Світ довкола нас» і інші, багато казок, дві книжечки «Гаррі Поттер і смертельні історії», книги з зарубіжної світової літератури на програмові, а також багато художніх книг для початкових класів. Ця акція значно поповнила нашу книгозбірню. Ми проводимо це традиційно, систематично, і діти на це відгукуються.
Прагнуть знань і товаришують з книгами вихованці другого Б-класу, які самостійно із задоволенням читають їх, дізнаються багато нового і цікавого. Та не забувають і про книгу, за допомогою якої вони вивчили літери і тепер можуть мандрувати сторінками незвичайних історій. Діти уже розуміють неоціненне значення та глибоку мудрість, що ховається на білих аркушах. Які прислів'я і приказки про книжку ви знаєте?
З глибин моря дістають перлини, а з глибин книг – знання.
З книгою жити, як з добром дружити.
Книги читати, усе знати.
Книга вчить, як на світі жить.
Книга не пряник, а дітей до себе манить.
Одна книга тисячі людей навчає.
Золото добувають з землі, а знання з книги.
Золото добуваємо, знання впізнаємо.
Розкажи нам про свою першу книжку.
Є книг багато радісних, печальних, тонких, товстих, барвистих, наче жар, але одна усім книжкам начальник, і звуть її по-простому Буквар. Буквар – це перша моя навчальна книга. Саме він познайомив мене з видатними поетами і письменниками. З його сторінок я навчилася самостійно читати вірші, українські народні казки, цікаві оповідання. Зараз я другокласниця, але про свого букварика не забуваю, інколи листаю його і перечитую знову. Це найкраща і найдорожча моя книжечка.
Щоб допомогти учням осягнути значення книжки в житті людини, викликати цікавість до цього порадника, сформувати інтерес до читання та сприяти розвитку мовлення, педагоги школи номер 3 провели навчально-виховну годину, присвячену книзі, з учнями 6 Б класу. Світлана Миколаївна, дозвольте нам завітати на виховну годину, присвячений книзі.
Будь ласка, з радістю буду вас бачити на своїй виховній годині. Так, діти?
Добрий день усім присутнім!
Радо вітаємо вас і запрошуємо стати учасниками нашої розмови про книги.
Сьогодні ми спробуємо пригадати деталі того, що вже колись бачили та читали. Кожен із нас може віднайти у прочитаних творах якесь моральне оновлення і щастя, якщо лише володіти тим дорогоцінним ключем, котрий відкриє таємничі двері цієї скарбниці.
Література – вічне джерело, і те б, куди б мене не завело, не занесло у справах чи турботі. Я 5 хвилин знайду і на роботі.
Щоб доторкнутися до ясної зорі, щоб побувати в череві морів, почути пісню, співану вночі, та відшукати від душі ключі.
Книга – єдина машина часу, завдяки їй ми долаємо межі теперішнього, перелітаємо у минуле та майбутнє.
Цікава, весела, багата, для нас ти приходиш, як свято, у барвах зими, а чи літа, даруєш бажаючим квіти, тепло, насолоду, читання, ти здійснюєш мрії і бажання. Цікава і близька ця далека натура, моя улюблена література.
Книга – прекрасний квітник, в якому розпускаються бутони троянд. Книга – мій сад, який приносить 100 тисяч розмаїтих плодів.
Книги – володарі простору, вони захоплюють нас подорожами, ведуть у У найрізноманітніші куточки нашої планети, у загадковий всесвіт. Кожний народ має свою літературу. З неї ми дізнаємося про особливості історії, традиції і звичаї людей, які населяють земну кулю. Література – це справжня духовна скарбниця людства.
Це теж скарбниця, що в ній складаєм. Не мій, не твій, а скарб усіх нас спільний. Горіння, прямування, волю збірну, збірноти, що в ній суджено нам жити, народну мудрість і натхнення квіти. Це теж скарбниця, що в ній знаходим. По наших предках спадок віри й праці. Це теж посол, що нас охоче водить у терези надбання інших націй.
Діти із задоволенням долучилися до виховної години. Так як усі багато читають, то охочих розповісти про один із улюблених творів виявилося чимало. Своїми враженнями та емоціями вони поділилися із нами. Яку книгу ти останню прочитала? Чим вона тебе зацікавила?
Я останню книгу прочитала Ярослава Стельмаха «Митькозавр із Юрківки». Тут розповідається про пригоди двох друзів-п'ятикласників, які вирушили у село до бабусі на літній відпочинок. Їм класна викладачка задала завдання на літо, щоб вони зазбирали колекцію комах. Але ж ніхто не міг уявити, що пригода станеться з ними така, що вони в лісі знайдуть химерну істоту, яка їм буде заважати і за якою вони будуть подорожувати. І вони не знали, звідки ця взялась потвора, і вони навіть не могли уявити, і чим її захопити. Я раджу вам всім прочитати цю книжку, і в ній розповідається про різні пригоди та подорожі Сергія та Митька.
А яка твоя улюблена книга і чим вона тебе зацікавила?
Мою улюблену книгу написав Ерік Вілбур Найт «Лесі повертається додому». Лесі поверталася додому, бо її забрали в далеке місто. Лесі долала сотні кілометрів, щоб повернутися до того, кого вона любить. Йоркширський хлопчик Джо не вірив у чудо, але віддана йому Колі прагне вернутися додому, щоб рівно о 4-й годині зустріти хлопчика, який повертається зі школи. Ця історія вірності і любові. Історія, що пановить у душі, у вашій душі, дитина зачудування. Собача доля є мірилом добра і зла, переступу гідності. Я раджу всім прочитати цю книгу, хто має собаку або свого улюбленого товариша. Вона допомагає вам знайти мову до свого приятеля.
Про книги не тільки розмовляють та пишуть. Цей неоцінений дар, що допомагає кожному знайти себе, висвітлюють і у музичних творах.
Багато є пісень про книгу. А яку ви нам заспіваєте?
Ми заспіваємо пісню, а ми любимо читати.
Мій чудовий світ, казковий таємничий світ, відкриває двері школа нам дитячі мрій. І веде нас по доріжках за дзвінком дзвінок, Сторінки гортає книжка, тре-ле-ле-ле-ле-ле, доки тонкі білосніжка, тре-ле-ле-ле-ле-ле, нам дають урок. Карабаси, барабаси, теж у гості ждуть. Наші друзі в кожнім класі у книжках живуть. І на чайках неодмінно, як твори добро. Неслухняний Буратіно, тре-ле-ле-ле-ле-ле, ніжна дівчинка Мальвіна, тре-ле-ле-ле-ле-ле, і сумний П'єро. П'ятачок із Вінні-Пухом, хто не радий їм. Ця весела книжка другом стала нам усім. Навіть сонце здивувало, що не видно нас, а ми просто зачитались, тре-ле-ле-ле-ле-ле, ми читали і сміялись, тре-ле-ле-ле-ле-ле, веселився клас. А ми просто зачитались, тре-ле-ле-ле-ле-ле, ми читали і сміялись, тре-ле-ле-ле-ле-ле, веселився клас, веселився клас.
Знання з книг черпають не тільки діти. Для кожного дорослого нова книга – це ще одна сходинка до власного вдосконалення та розвитку. Більшість людей мають улюблену книжку, яку перечитують не один раз упродовж життя. Комусь вона допомагає у вирішенні проблем, а комусь просто піднімає настрій.
Тетяно Анатоліївно, а яку роль книга веде у вашому житті?
Ви знаєте, книги супроводжують людей з самого початку нашого життя. Книга є супутником з дитинства і в дорослому житті. Обожнюю аромат свіжокупленої книги, коли оті чисті незаймані листки пахнуть, ніби і шелестять, ніби осіннє листя під ногами. Кожна книга у нашому житті має пронести радість, задоволення від прочитання її. Хороша книга та, яку відкриваєш смакуючи, а закриваєш збагачуючи. І тому я вважаю, що книга повинна для кожного нести це те неоціненне багатство. І як сказав наш український письменник Дмитро Павличко, у книги, наче бджоли в соти, знесли духовний чародійний мед. Тому, незважаючи на те, що у наш час велику роль відіграють комп'ютери у збагаченні людини, телебачення, радіо, все одно книга для мене особисто залишилась тим неоціненним скарбом, тим багатством нашого народу, нашого цілого світу, який ми повинні черпати, з якого ми повинні черпати все те найкраще, що туди там залишили люди.
Сьогодні не часто зустрінеш у когось домашню бібліотеку. Все більшої популярності набирає читання онлайн в інтернеті. Та у кожній родині є свої традиції і улюблені книжки, про які батьки обов'язково розповідають нащадкам. І чим більше уваги цьому приділяють під час виховання, тим краще дитина розвивається. Навчити любити книгу нескладно, якщо демонструвати це на власному прикладі. Ми завітали на засідання круглого столу на тему «Українська книга в нашій родині». Наталія Анатоліївна, дозвольте бути присутніми.
Ласкаво просимо. Розпочинаємо роботу круглого столу на тему «Українська книга в нашій родині». Школярі висловлять свої думки про роль книги в житті людини. Розкажуть, які книжки читають у їхніх родинах. Поділяться враженнями про улюблений літературний твір.
Є у нашій домашній бібліотеці й довідкова та наукова література. Особливо люблю працювати з енциклопедіями. Збираю книжки багатотомної дитячої енциклопедії «Я пізнаю світ». Уже купив книги цього популярного видання, такі як географія, країни й народи Європи, біологія, медицина. Переконаний, що книги відкривають кожному небачені обрії. Вони ведуть нас і тернистими шляхами історії народу, і лабіринтами таємниць природи, допомагають у навчанні самовихованні, зміцнюють волю, пробуджують мрію.
У нашій родині з особливим трепетом беруть у руки Біблію, книгу книг, яка сформувала духовність значної частини людства. Повертаючись знову і знову до 10 заповідей Божих, усвідомлюємо, що думки, дії, вчинки кожного мусять відповідати високим ідеалам людяності, любові до ближнього.
Важко уявити наше життя без дивовижної скарбниці знань книги. Тарас Григорович Шевченко писав, що вона потрібна людині як хліб. Безперечно, тільки читаючи можна стати духовно освіченою людиною. Особливо мені подобається книга Михайла Слабошпицького із загадковою назвою «Чи далеко до Африки?».
Чи знаєте ви, що означає слово «бібліотека» і коли з'явилась перша книгозбірня?
Скарбницями книг називають бібліотеки. У перекладі з давньогрецької мови слово «бібліотека» означає приміщення, де зберігаються книги. Бібліо – книга, тека – сховище. Давні єгиптяни називали їх аптеками для душі, тому що книга робила людську душу благородною, а розум сильним. В Україні перша бібліотека з'явилася ще за часів Київської держави. Її створив князь Ярослав Мудрий 1037 року.
Чи знаєте ви вірші про книгу?
Так, я знаю поезію Івана Франка. Книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить.
Книжковий світ – то особливий світ і безкінечний, наче море. Почати мож будь-коли політ, для цього лиш читати треба.